Всім hello! Сьогодні я покажу, як зробити скупщика на Атернос. Заходимо на Атернос. Ядро. Ядро ставимо Spigot Bukkit. Вибирайте любу версію. У мене це буде один двадцять чотири. Після цього заходите в плагіни. Скачуєте Vault. Потім скачуєте Chess Commands. Ось цей. І ще скачуєте плагін The N P Cs. Після цього, як всі плагіни скачались, заходите, запускаєте сервер і чекаєте запуску. Після того, як запустився сервер, нажимаєте "Зупинити". Після того, як виключився сервер, нажимаєте от на файли, плагіни, Chess Commands. Далі нажимаєте меню і створюєте тут нове меню. От нажимаєте на оце, пишете любу назву, у мене це буде seller крапка Y M L, головне, щоб писало оце. Enter. Все, після того, як ми створили seller Y M L, заходимо сюди. Я конфіг залишу в описі до відео, а зараз я розкажу, що тут за що відповідає. Так, перше, це те, що буде писати в меню. Це якою командою буде відкриватись меню. Це яка команда. Це що буде писати в меню. Це що буде писати при відкритті меню. Це предмет, який ви будете продавати. Це де він знаходитись буде. Кількість. Ну, це візуальна кількість, скільки там буде. Це опис. Які, які предмети потрібно. У нас це шістнадцять яблук. Це повідомлення буде, коли ви продали яблуко. Ви продали шістнадцять яблук. І гравцю видається п'ятдесят монет. І зі всім іншим тут так само. Нажимаєте "Зберегти". Запускаєте сервер і заходите на нього. Так, заходимо на наш сервер.
Після того, як ми зайшли, от заходимо на Атернос, гравці. Вибираємо себе і вмикаєте оператора. Все. Так, щоб створити N P C, пишете з N P C create, е, номер N P C, player і те, що буде писати над ним, скупщик. Далі пишете з N P Cs action один add C M D. Е, тут пишете це open, назву вашого меню і крапка M L. От, все, відкривається меню. Щоб зробити, щоб N P C дивився на вас, пишете з N P Cs toggle один lock. Тепер він дивився на вас. І щоб поставити йому скін, пишете з N P Cs skin один і ваш скін. От все, меню працює. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.